Всім привіт!
Буду, буду.
У нас немов би весна на дворі. Сьогодні рекордна температура п'ятнадцять градусів тепла, на сонечку близько вісімнадцяти. Хоча ще лютий на дворі, ну ось така гарна погода у нас сьогодні. Такий дуже сонячний день яскравий. І ми сьогодні зробили одну ще таку важливу справу для нашої сім'ї. Можна сказати, навіть велике діло таке, про яке ми думали, планували, але щось ніяк не зважувалися. Для Давида це була покупка. Хотіли ми йому минулого року, але щось сумнівалися, чи це вже підійде, чи це він вже готовий для такого виду транспорту. І сьогодні ми йому придбали велосипед. Наш транспорт, ось такий велосипед вибрали. Тут корзина, Давид вже взяв свої іграшки.
Super Things.
Так, Супер Синкс.
Minimum Super Thanks. Super Thanks.
Дімончик є. Звісно, булочка, ми вже наїздилися. Проїхали тут такий довгий досить маршрут по велодоріжці, під гірочку, до речі. Давидові трішки було важкувато, але справляється. Таку ще купили йому відразу каску, так як водити транспорт потрібно вже саме в касці. І ось такі тепер у нас йдуть прогулянки на велотранспорті. Давид ще навчиться краще, удосконалить своє вміння і прийдеться тоді вже нам задумуватися над покупкою велосипеда, адже бігати не варіант за ним. Впевнено, ми рухаємося до цілі, навчитися гарно водити велосипед. Наразі на велосипеді є такі додаткові колеса, які його добре фіксують і тримають, нічого його не хилить. І Давидові досить зручно, а нам наразі зручно його паркувати, так як ще потрібно буде придбати, коли знімемо ці колеса, фіксатор, щоб стояв велосипед, да?
Нож?
Підставку, таку ножку ту. Нема тут?
Ні.
Нема ніби. Треба буде тоді вже, коли знімемо, то подивитися, чи можна її встановлювати, чи ні. Можна? Напевно, до всіх можна. А може вона і кріпиться сюди, де колеса, до речі.
М.
Тому її і нема. Дзвіночок є, да? Давид вже дзвоненько чути. Як, Давид? Отак, да? Так.
Это круто.
Так, є дзвіночок і гальма досить таки цікава для таких діток ще маленьких. Є передні ручні, переднє колесо гальмує, і задні гальма є, ножками можна гальмувати. Ну, наступна ціль, як я вже <laughs> кажу, навчитися їздити впевнено, а то перші ці кроки, якби, у Давида виходять гарно, він їде. Головне, що він має бажання їхати на велосипеді, йому це в задоволення. Але йому ще важко пов'язати між собою ось ці всі дії, коли потрібно дивитися вперед. Дія номер один – крутити колеса, дія номер два. І ще й дивитися по сторонах, що де відбувається, дія номер три. І так це все потрібно співставити в голові, щоб все виходило гарно, оперативно і на автоматі, можна сказати. А то поки що хоче дивитися на педалі, як круто, поки дивиться на педалі, не бачить, що відбувається перед ним. І, відповідно, руль іде в сторону. Так, перекус пройшов вдало. І велосипедист думає, з якого то боку зайти на свій транспорт. Ну, взагалі, в ідеалі ногу через зад закидати, але тут цей прапорець і ця ручка Давидові заважає, то йому потрібно ногу через перед заводити над рамою.
Ще трошки поп'ю водички.
І потрібно ще підтримувати, підстраховувати. І для цього ще була в наборі така ручка. Ось така ручка для батьків, щоб було зручно притримувати його. Ось ще соку попити. <laughs> Справжнє підкріплення і в дорогу, да?
Мабуть, стогне.
Так, треба штовхнути для старту. Я тут посміюсь, скажу, що я як була маленька, то сама якось не знала, що я це пам'ятаю, але згадала, що я просила маму з татом, щоб мене підштовхнули під час старту. <laughs> От важко це зрушити з місця.
А може перед
Ну і тут ще так під гірочку трішки, не сильно, але під гірочку.
Папа, може мене покатає?
О, ще таке. Ні, давай тако. Їдемо, давай, крути педальки.
Ні, давай.
А що ми будемо робити?
Я трохи відпочину.
Та ти вже відпочив на лавочці, давай я штовхну і поїхали.
Давай, мама, мама, ні, мама.
Крути педальки, іначе не будеш їхати, давай. Так, таке доросле життя.
Я, мама, а хто мені, мама, так зробив, як...
Ну, я тебе підштовхнула і їдь.
А, а хто мене так зробив, як мене хтось так катав? Хто мене?
Ні, це тебе не катати, це ручка для того, щоб тебе штовхнути на старті, якщо ти не можеш під гірочку рушити. Не спирайся, син. Давидочку, впаде велосипед. Це не спинка, ні. Давай. Давид, папа відчіпляє цю ручку і все.
Так.
Давай, рушай. Тут ще у нас наша любов, велика собака.
Ага, стогне мене. Та мене стогне.
Давид трохи побоюється, йому не дуже це подобається. Так, штовхаю. І давай на старт їдь. Так, супер.
Я за тобою, пап, Я перший.
Коли вже трішки втомився, то вже каже, що він буде відпочивати, що в нього ручка для того, щоб його штовхали. <laughs> Ось так у нас виходить. То от ось це співставлення всіх цих дій і потребує, поки це не є автоматизмом, потребує цієї ручки. Нам тоді зручно взаді його притримувати, підстраховувати, щоб він не з'їхав із дороги. А далі вже будемо і все потрішки знімати. Головне, щоб не зникло бажання. Попереду весна, гарна погода, будемо відточувати вміння. Самокат, до речі, Давидові теж подобається, але він уже з нього трішки виріс. Треба або дивитися інші, або, можливо, ми вже будемо якось без нього обходитися. Маємо ще такий двохколісний, бо у нас самокат три колеса для рівноваги, ще такий більш дитячий. Та ручка йому вже коротка стає. Маємо на два колеса, але він ще побоюється на ньому їхати, так як потрібно тримати рівновагу, ці два колеса, йому воно трошки хитається. Ну, ще йому особливе задоволення приносить нажимати на дзвіночок, дзвонити, і щоб з дороги всі відходили, бо їде дуже важливий <laughs> велосипедист. І ще йому хочеться дзвонити, щоб на нього звертали увагу. Йому подобається, коли люди йдуть і до нього посміхаються, на нього звертають увагу.
Стукни мене. А!
Ой, назад їде. Коли назад, то потрібно гальма нажимати, син. Йдемо в тунель.
Постукни мене своє десь. Стукни мене.
О, видиш, ти вже розігнався.
Постукни мене.
Тебе гарно виходить, Давид.
Стукни. Стукни. О.
Все, набрав розгону, тут уже зірочки, його й не наздогнати. Навпроти їде велосипедист, зараз мають розминутися. Він об'їжджає його куди подальше. Давидові толкували, що твоя права сторона, він от і пригальмував по правій стороні, щоб було зручно розминатися з іншими ж такого типу велосипедистами. Постояв і далі крутить педалі, що треба йому, коханий, розтолкувати, що коли з гірочки, то можна не крутити педалі. А то він ще цього не зрозумів, він з гірочки так крутить педалі щойно. Так, так, чекай, нас там дорога. Так, по дорозі додому ми ще зайшли в магазин. Сьогодні зайшли в Aldi. Ось його навіть і взяли рекламку.
Зараз детальніше покажу акції, які є наразі. А так взяли найголовніше, що нам було потрібно. Ось все, що сьогодні прикупили. По чеку вийшло до ста п'ятдесяти злотих, не пам'ятаю, чек уже не знаю, де. Так, і з основного, що ми купили, що мука. Взяла цю познанську, найкраще її полюбляю до вареників через те, що інші типи я щось не можу підлаштуватися. У мене тісто виходить то за рідке, то за густе, ну все щось мені не так. А ця для мене ідеальна, я вже скільки разів кажу, що буду брати лише цю муку і не хочу більше експериментувати з іншим. Так що, хто шукає ідеальну муку в Польщі для <laughs> вареників, то рекомендую ось цю. Можливо, знаєте якісь свої варіанти хорошої муки, з якої виходять ідеальні вареники, то пишіть в коментарях, буду рада почитати і спробувати. Далі взяли ось такий чай білий з жасміном. Це, знаєте, так, коли не хочеться кави, коли не хочеться чорного чаю, хочеться чогось такого легенького, то він такий ідеальний, легкий аромат жасміну. І такий ненасичений смак, ніжний, подобається нам. Також із такого взяли ось таку приправу до кави. Побачила цього разу вперше щось досить цікаве і дуже гарний склад. Гвоздика мелена, імбир, досить гарний склад, такий спеції і аромат неймовірний. Можна додати до кави, а можна, думаю, і в такий чай, як ми полюбляємо робити. Наприклад, мелена там журавлина заморожена, малина, смородина, такий фруктовий чай ягідний, і додати цієї спеції, вийде навіть такий імуностимулюючий, я так думаю. Взяли рис, цього разу взяла цей басматі, довгозернистий, по ціні він сьогодні у нас вийшов, тут його чотириста грам, п'ять злотих, це чотири пакетики по сто грам. Яйця взяли, яйця були теж по знижці, вийшли нам сім злотих, розмір L, курка вільного вибігу. Також що хочу показати ось такі вафлі. Ми якось були взяли і нам дуже сподобалися. Це такі рисові вафлі з шоколадом. Цікавий смак, хто полюбляє щось таке ніжне і не сильно солодке, і також не сильно шкідливе, а так, типу, більш-менш корисне, то ось рекомендую спробувати ось такі вафельки. Далі взяли ще марципан. До речі, магазин вже відкрив пасхальний відділ, дуже багато всього до Пасхи. І взяли ось такий марципан з смаком всередині горіха. Вибрали такий. Беремо так іноді себе побалувати, можна сказати. Ріжемо такими смужками маленькими і до кави, як цукерочка. І він уже в формі яйця пасхального. Це вже така Пасхальний десерт. Також була знижка на помідори. Цього разу помідори мікс. Ось тут були ось такі бурі, червоні і такі жовтенькі. Вибрала найбільше бурих, це були з ящика, вони вагові, так як бурі мені найбільше сподобалися, у них була така найкраща якість, вони тверденькі, а ті всі такі якісь трішки м'якші. Ціна по знижці була двадцять дев'ять злотих за кілограм. Взяли ще горішки. Давид дуже полюбляє у нас ось ці горішки. Вони такі солодкі на смак, то от кешю взяли йому. Арахіс він не дуже любить, грецький не хоче, а кешю полюбляє, так іноді до каші даємо. Також взяла своє улюблене масло клароване. Ось таке використовую, я вже неодноразово розказувала і рекомендувала спробувати, хто таке полюбляє. Воно досить гарний має аромат, коли на сковорідці вже готуєш щось. Взяли сосиски, вже давно не брали, знаю, що не сильно корисно, але хочеться. Що сказати, хочеться, особливо якщо це смачні, а смачні, відповідно, вони і є дорожчі. Щоб був кращий склад, щоб було в складі більше м'яса. Давидові взяли ось такі. Десь колись іноді він просить, що хоче сосиски. То взяли такі. Тут теж досить гарний склад, дитячі, чотири злотих коштують. Тут їх в... по вазі небагато, досить сто сорок грам, а в складі от м'ясо дев'яносто відсотків, в тому числі м'ясо куряче і навіть п'ять відсотків телячого. Картопляний крохмаль, сіль і аромати приправ. Гарний склад. І ще взяли собі ось такі. Взяли з індика, без додатків різних, тут написано принаймні. І склад теж непоганий. Я завжди, як беру таку, такі продукти, то читаю обов'язково склад. М'ясо з індика дев'яносто три відсотки, сіль, приправи, екстракти приправ, цукор, аромати, в тому числі селери і якісь трішки консерванти в порошку. Ну, це ще такий склад, можна сказати, один з кращих. двісті грам цих сосисок коштувало нам шість злотих. І взяли спробувати ось такий сир, нібито це німецький сир. Теж сир завжди читаю склад. Завжди. Я не беру сиру, якщо я не знаю його складу. Через те, що такі бувають складники, що дивують. От, якби здавалося, сир, і що ж там має бути в складі? Ну, для мене це практично ідеальний склад. Це от молоко, сіль, культурні бактерії і подпушка мікробіологічна. Мені подобається такий склад. чотириста грам цього сиру нам коштувало тринадцять злотих. Взяли молоко. Ось таке молоко цього разу, три і два відсотки жирність, три двадцять коштувало.
три і два відсотки і три двадцять ціна. Також взяли такий йогурт. Навіть це не йогурт, а сир такий кремовий, натуральний. Давид полюбляє такі сирки. Можна йому зверху джемом ще поляти, або з бананом він любить. І ще Давидові взяли ось такі подушечки. Взяли із відділу біо. Я завжди в харчуванні намагаюся по можливості, якщо є така можливість вибору, то намагаюся таки обрати продукти, які мають менше цієї всієї хімози. І ось взяли йому такі подушечки. Особливо, коли це стосується дитини, не хочеться, щоб він з такого малого віку вже їв ці всі добавки. Їх ще якби вистачить у нього в житті, я його не обмежу назавжди, але хоча б період, коли це від мене залежить, я намагаюся дати йому більш-менш якісні продукти. Ось тут гарний склад. Біожито, біоцільнозерновий овес, какао, цукор. Ось такий склад. Ось, йому подобається, іноді з йогуртом, <laughs> навіть можна відразу з цим поєднувати, трішки йогурту і трішки цих подушечок. І перекус готовий. Також взяли булочки такі цільнозернові. Це такі звичайні, як хліб. І взяли ці баварські булочки, вони такі солені. Іноді хочеться так з сиром, можна з маслом. Також взяла батат. Якось приготую. Давид полюбляє, ми якось не дуже. Нам він такий засолодкий, нагадує смак гарбузової каші. По ціні батат вийшов нам п'ять злотих цей, а взагалі ціна одинадцять злотих за кілограм. Ну, ось такий величенький. Ще так, як я кажу, що вже відкрили пасхальний відділ, Давид вже відкрив тут, він не втримався. Ось такі різні желейні цукерочки. Це так, знаєте, коли хочу дуже вкусняшки, то одну якусь десь дати. Тут досить такі цікаві фігурки, вже всі такі пасхальні. Яйце, от бачу, є. Кролик такий гарний. Що тут ще? Такий. І різні там ще є такі фігурки, ще таке щось, яйце чи то що. Ну, наразі такі. Ну, наразі такі покупки у нас вийшли. Скупилися якби основним і трішки ласощів. Покажу вам листівочку цю із акціями із магазину Aldi. Це ще до сімнадцятого лютого вона. Так як сьогодні ще сімнадцяте, то от Ще дійсна ці всі акції. Ось що можна побачити. Все коментувати не буду, можете роздивитися самі. Тані це означає дешевше, тут сорок два відсотки дешевше апельсини. Ціна за кілограм чотири злотих, ось перець, паприка. Це знижка тридцять п'ять відсотків, в результаті тринадцять злотих. Що ще? Листівка із грушами. Груші по шість злотих, двадцять п'ять відсотків знижка, яблука чотири п'ятдесят. Множимо ми ціни на десять приблизно, щоб знати по ціні гривні. Полуниця, до речі, до Дня закоханих ось по п'ятнадцять злотих. Ось за скільки тут? За... Ага, от пишуть пакування чотириста грам, п'ятнадцять злотих, кілограм тридцять сім злотих. Це лохина, шістнадцять злотих, пакування, а кілограм тридцять два злотих практично. Гриби п'ять злотих по знижці, так, двадцять три відсотки знижка. Суповий набір, тут помело, ціна за кілограм шість п'ятдесят. Так, тут у нас ківі, кошик один кілограм коштує десять злотих. Капуста біла, на малюнку така якби молода, не знаю, чи молода, чи ні. три злотих ціна, чесник за сто грам два злотих, упаковка двісті п'ятдесят грам, пишуть, що п'ять злотих. Буряки червоні, знижка тридцять три відсотки по два злотих. Так, тут що ще? Цибуля, сорок відсотків знижка, три злотих в результаті. Тобто тридцять гривень, як я кажу, на десять множити. Там трішки менше, можна сказати, там не тридцять гривень буде, а двадцять дев'ять. Так, паприка ми дивилися на передній сторінці. Ідемо сторінка наступна. Куряче філе. Теж по знижці, от двадцять сім дев'яносто, двадцять вісім практично, так. А за скільки вказано ціна за кілограм? Далі філе, а, це тушка куряча, за кілограм ціна дванадцять злотих. Фарш десять злотих коштує. За упаковку одну вагою чотириста грам, а кілограм буде коштувати от двадцять п'ять злотих. Це фарш яловичий, не свиний, наголошую. Далі тут уже також яловичі такі рулетики, шістсот грам, двадцять один злотий. Тут оселедець, те, що було на рекламній основній сторінці, до сорока відсотків знижки. Риба червона, лосось, упаковка сто грам, тринадцять злотих. Так, риба моршик, вона мені схожа по смаку на хек. Можливо, це є хек, не впевнена. Хто знає, пишіть у коментарях, що це за моршик. двадцять сім двадцять вісім злотих, можна сказати, за пакування дев'ятсот п'ятдесят грам, а кілограм двадцять дев'ять сорок шість, ну майже тридцять злотих, це триста гривень кілограм цієї риби білої. Також ось є ще інші види риби, є роли вже готові. Ось так можете бачити.
Ух, як всього багато! Можете роздивитися детальніше, приблизити, роздивитися вагу, ціни. Тут уже ковбаски різні, пакування. Оця краківська, до речі, ковбаса досить смачна. Це моя найулюбленіша. Якщо ми беремо, то беремо краківську. Вона, звісно, є різних виробників. Ось її ціна по акції, знижка тридцять три відсотки, упаковка двісті п'ятдесят п'ять грам буде коштувати десять злотих. Це при тому, що кілограм от тридцять дев'ять вісімнадцять, практично сорок злотих кілограм. Це близько чотириста гривень, як я вже кажу. Ну, тут десь де триста дев'яносто, триста вісімдесят п'ять гривень, якщо вже так прям по точному курсу переводити. Що тут ще у нас? Сир такий. За кілограм тридцять злотих, за пакування триста вісімдесят грам, по знижці одинадцять п'ятдесят. Далі сир такий, двадцять відсотків знижка, ціна вісім злотих за упаковку двісті грам. Ідемо далі, тут уже випічка. Ось ці рогалики Давид у нас полюбляє, і ми так не проти. До чаю, до кави такі прості, пусті, ну, досить смачні такі дріжджові рогалики. Ціна його от по знижці один двадцять дев'ять. За сто, сто грам він важить, написано. Хліб цільнозерновий чотири злотих за чотириста грам. Ось така булка з маком. Корона називається, п'ять злотих за триста грам її. Маргарин, до речі, не знаю, чи він з пальмовими маслами, чи тільки такі рослинні олії. З чотириста грам коштує одинадцять злотих. Написано, що супер ціна, знижка не вказана, не знаю, це така його ціна. Пудінг, джем, от, баночка двісті дев'яносто грам, сім злотих коштує. Так, далі, знову ж таки, багато всього. Ну, знаєте, це так досить цікаво оглянути журнальчик. Можливо, навіть цікавіше, ніж в магазині дивитися, бо тут якби вибрані знижкові ціни. Так, напій фруктовий. До речі, по-польськи фрукти – це овочі, є навпаки, відрізняється від нашого. Тобто, от бачите, фруктовий напій, а в назві він має слово овочевий. А овочі – це буде важива. Так, Кока-кола по суперціні. Сік, до речі, по знижці. Отут непоганий склад. Чистий сік, сто відсотків дійсно. три злотих майже, два вісімдесят дев'ять за одну літру. Ну, непогана ціна. Ну, ось так. В загальному такі ціни. Тут вже сторінка до Дня закоханих, яке вже було. Ось показую так, вже не буду детально все коментувати. Можна зупинити, роздивитися. Ось ціни на хімію, і ще продовжуються акції.
Ось так, навіть техніка така є різна в магазині. Текстиль можна побачити. Піжами, одяг таке саме, все базове, основне дитяче для дорослих, різні такі дитячі там ще розмальовочки. Ось такі ціни. А я біжу робити усі свої косметичні процедури перед сном. І так, в мене вечірній ритуал. Хочу зробити масочку для обличчя, так як після зими, після цих морозів, значно відчутня стала сухість шкіри на обличчі. На руках, до речі, нормально, а от на обличчі я відчуваю цю сухість і собі в ритуал вечірній роблю масочки на обличчя для зволоження. Ось такого типу взяла була такий виробник. Це якби є розова глина, але це є скраб для обличчя. Він є якби регенерація і зволоження. Має такий досить специфічний цікавий запах, такий запах глини, а текстура, ось покажу. Він густий по текстурі, але такий якийсь якби ніби піниться. Запах досить такий приємний, <laughs> ось така текстура. Що хочу ще сказати, що це є зі скрабом він, і я його отак втираю, якби щоб був цей ефект регенерації і очищення шкіри. Ну, як ми знаємо, що скраби ж не можна часто використовувати, тому, хоча є і зволоження ефект, то через те, що це ще скраб, то не частіше, ніж два рази в тиждень. Так я його гарно вмащую в шкіру. Ось так це вже виглядає. І ще от, е, хотіла запитати, а як у вас? Ви використовуєте такого типу масочки, креми? Чи відчули ви якусь різницю після зими зі станом шкіри? Чи відчуваєте більшу сухість, ніж зазвичай? Пишіть в коментарях, бо я от намагаюся з цим боротися. Не потрібно забувати про ес пе еф захист через те, що сонечко воно є і взимку. От сьогодні був такий досить гарний сонячний день, і в такі дні ес пе еф обов'язково. Навіть коли дні не сильно сонячні, все одно потрібно користуватися ес пе еф. Випромінювання є. І, звісно, це наша шкіра, про що не потрібно забувати. Наша молодість, наша краса, це все сонечко, воно присушує і шкодить. Так що ес пе еф це є якби номер один захист. І до чого я веду, що скоро весна, сонця стає все більше і більше, і дівчата, пані, не забуваємо про догляд і захист нашого обличчя, нашої шкіри.
Адже це в першу чергу. Пишіть в коментарях, чи ви користуєтеся засобами з ес пе еф захистом. І мені ще цікаво почути думку на рахунок того, що як використовуєте ес пе еф до крему чи після крему. Адже є різні дослідження, є різні думки, що так, там ще залежить від фізичних і хімічних фільтрів, які є в ес пе еф, дивлячись, який це вид ес пе еф. Але от є такі версії, що потрібно ес пе еф безпосередньо на голу шкіру наносити, так би мовити, а є версії, що потрібно на крем наносити ес пе еф. Там є різні підтвердження цих і тих думок. Я зазвичай люблю під крем наносити. Зволожуючий маю на увазі крем, в кого суха шкіра, в кого шкіра не суха, той, можливо, і кремом не користується, вже лише ес пе еф достатньо. Це, до речі, маска, яка не потрібно її довго витримувати, отак вона працює, коли ти її наносиш. Ось так у мене вийшло. Зараз це все буду змивати. Ось так. І, як я вже говорила, аромат вже я відчуваю цієї маски. Значить, там є дійсно ці грязі. Не просто краска якась. Так, і далі наношу свій улюблений зволожуючий крем ось такого бренду. Це хороший крем з вітамінами, він досить гарно зволожує, підходить моєму типу шкіри і практично перекриває аромат маски із глиною цією. Такі у мене ритуали перед сном. Хлопці мої вже лягли, а я останні моменти свої доробляю і буду теж іти відпочивати. А вам, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!